Накопичивши відповідні резерви, росіяни почали проводити контратаки в Курській області.
А вот у меня на фронте интересный случай был. Мы как раз под Курском стояли. Я...
Розмір, масштаб і потенційні перспективи цих контратак поки що не зрозумілі. При цьому геолокаційні кадри все ж таки показують, що росіяни відвоювали позиції на схід від Журавлів. Додаткові кадри свідчать, що підрозділи 51-го повітряно-десантного полку просунулись на північ і північний схід від Снагоста. Кілька російських воєнкорів стверджують, що російські війська повністю захопили це містечко, але поки що немає візуальних підтверджень цих тверджень. Зазначається, що українські війська почали нові атаки проти російського контрнаступу на захід від Снагості і по всій ділянці фронту в Курській області. Наявні візуальні докази свідчать про те, що російські війська, які контратакують в Курській області, діють здебільшого ротними підрозділами, тобто невеликими групами.
Отже, Курщина. Російські війська почали проводити атакуючі дії, аби витіснити наші підрозділи з окремих зайнятих раніше позицій. Росія нарешті зважилась на те, чого від неї, власне, і очікували наші військові планувальники, коли готували наступ зі вторгненням у Курську область, а саме примусити ворога перекидати сили на цей новий фронт з інших ділянок, зокрема включно із Покровським напрямком, створити зону безпеки у Сумській області і забезпечити максимальне знищення або захоплення живої сили та техніки ворога. І головне, що вже зроблено з таким стратегічним ефектом, це переформатувати сприйняття ходу війни за нашим, а не за російським сценарієм. А Росія 6 серпня накопичувала і перекидала сили на Курський напрямок. Сюди були перекинуті дві бригади морської піхоти, дві штурмові, три мотострілецькі, окремі полки і батальйони з різних частин. І загалом Росія сюди стягнула від 30 до 60 тисяч особового складу. 30 тисяч – це показники, про які говорив генерал Олександр Сирський, 60 – це те, про що говорив Володимир Зеленський. І от зараз ворог розпочав такі масштабні контратаки, як стверджують російські пабліки, про що йдеться. Якщо коротко писати російський задум, то вони розпочали активні штурмові дії на нашому лівому фланзі. Це, власне, таки по лінії Коренево-Снагость-Гордіївка, вздовж якої з півночі на південь ворог проводить контратаки. Мета їхніх дій – це насамперед деблокувати Глушковський район. Це та ділянка 20 на 40 кілометрів, яка з одного боку затиснута річкою Сейм, потім з Заходу із півдня державним кордоном, а от якраз зі сходу була така ділянка, де зараз ворог якраз і проводить контратаки, і фактично там є два напрямки дій противника. Один – це якраз від Кореневого в напрямку населеного пункту Снагость, а інший – це з заходу там через низку населених пунктів, там Вишневе, Апанасівка, Бляхов, це до заходу якраз так само в бік Снагості. Тут слід визнати, що ці контратаки здійснюються після того, як все-таки ворог зумів накопичити певну кількість техніки, бронетехніки і особового складу на тій ділянці за Сеймом. Попри руйнування мостів і активне руйнування понтонних переправ, ворог таки здійснив перекидання частини техніки через Сейм, яка почала, зокрема, вести ці штурмові дії. І зараз ми бачили там певне відео, там, де йдеться просування колони ворога від Кореневого до Снагості. Це відео виглядало трошки дивно, тому що, мовно кажучи, я хотів би, щоб не пересування техніки противника, а, власне, а знищення цієї техніки нашими FPV-дронами, але на інших ділянках були відео, де техніка противника знищується. Так що от, з одного боку, це наступ, повторююсь, Коренево Снагость і якраз заходу в бік Снагості. Саме населений пункт Снагость зараз можна, мовно кажучи, вважати в сірій зоні. Також були атаки противника ще в одному напрямку, це якраз населений пункт Журавлі, це так само близько від Кореневого, і там техніка противника була знищена, є окремі відео, і є ще дві ділянки, де начебто ворог намагається здійснювати наступальні дії, це Погребки та Борки, це, власне, північ і схід від цього плацдарму, але там немає підтверджень, так що поки що вважаємо, що можливо, ворог по цим ділянкам наступає. Сподіваємось, що ці дії противника були прораховані. Зараз питання в тому, аби у нас вистачило чітко працювала логістика, вистачило артилерії, запасів тих же хаймарсів, мінометів для того, аби, умовно кажучи, знищувати противника, який зараз проводить оці наступальні дії. Генеральний штаб поки що ситуацію не коментує, але в будь-якому разі ми розуміємо, що наступальні дії противника в будь-якому разі мали бути, і якраз зараз можливість здійснити те, для чого, власне, серед іншого і здійснювався курський наступ, знищувати силу противника і, можливо, утримувати певні рубежі, якщо на це буде стояти відповідне завдання. Хоча Зеленський якраз і казав про те, що цей плацдарм треба утримувати, тому що це один з елементів нашого Мирного плану, який буде представлений в тому числі американській стороні. А зараз тривають бойові дії, динаміка зберігається, так що очікуємо на більше інформації з цієї ділянки фронту. А далі поговоримо про те, що і як розвивається наша співпраця з Польщею, тому що ми знаємо, що свого часу, буквально в липні, коли президент України і Польщі підписували угоду про безпеку, там було згадано про те, що буде сформовано український легіон, і цей легіон буде забезпечуватися західними партнерами, проходити відповідну підготовку у Польщі. Низка посадових осіб говорили про те, що це якраз можливість долучитись українцям, які мешкають у Польщі або виїхали в Польщу для того, аби, ну, власне, стати до лав цього легіону. Що саме зараз відбувається з цим проєктом, ми поговоримо з нашим гостем, і до нас зараз долучається польський експерт з безпекових питань, керівник Центру досліджень Польща-Україна Даріуш Матерняк. Пане Даріуше, вітаю вас, радий бачити і чути в нашому ефірі.
Добрий день, вітаю.
Хотів би, щоб ми все-таки продовжили тему, пов'язану з українським легіоном, тому що після оптимістичних заяв буквально нещодавно з'явилась низка публікацій саме в польській пресі, де говориться про те, що цей проект залишається, як написала одна з газет, ідеєю на папері. От що саме зараз відбувається, про що пише польська преса, що нам варто знати на цьому етапі?
Ну, насправді така ситуація, насправді вона так саме виглядає, що після того, що можна було почути ще в липні, після заяв, що такий підрозділ має бути створений, насправді важко було знайти в польських засобах масової інформації, які займаються цими питаннями, будь-яку інформацію про те, що щось в цьому відбувається. Зараз польська преса пише про те, що тут було свого типу непорозуміння в цих заявах зі сторони польських урядовців. Це mogła бути свого типу певна проблема в комунікації з українською стороною. Чи це насправді має відбуватися створення цього підрозділу у Польщі, чи йде просто про військову допомогу Україні та підтримку добровольців, які хочуть вступити в лави Збройних сил України вже в Україні. Насправді тут було як мінімум Кілька проблем, якщо, бо теоретично, звісно, створити такий підрозділ теоретично можна було б у Польщі. Але проблема насправді в тому, навіть не в озброєнні, а в тому, що зараз було би важко просто проводити навчання саме такого підрозділу у Польщі, тому що польські навчальні центри, польські навчальні установи, полігони, вони, можна сказати, на цей час заповнені на 110%. І це з тої причини, що відбувається навчання Збройних сил Польщі, а також солдатів Збройних сил України, які з 2022 року вже проходять підготовку на польських навчальних центрах. І це якби цей процес продовжується, і він, певно, ще буде тривати досить довго.